Сі Цзіньпін прибув до Москви з триденним державним візитом. Лідер Китаю хоче розглянути з Путіним двосторонні та міжнародні питання, а також намітити план всебічного партнерства Росії та Китаю. Що може статися за ці три дні? На які новини чекати українцям і до чого призведе ця зустріч? Вітаю на каналі МЕТА. У студії Владислав Григорчук. Традиційно у цьому випуску ми дізнаємося, які ж останні передбачення підготували українські екстрасенси. Наші експерти розкажуть, яку інформацію приховали від усього світу добрі сусіди та надійні партнери. Про що насправді говорили Сі та Пу між собою. Про що говорять зірки, що показують карти Таро, які останні видіння бачили люди з надзвичайними можливостями. Екстрасенс Каїн Крамер розповів, що головна мета Росії та, зокрема, Путіна – це запросити допомоги у Китаю. Крамер стверджує, що країна-терорист хоче вирівняти баланс підтримки. За його словами, Росія ображена відсутністю потужних союзників. Наступне, що хоче Путін отримати від цієї зустрічі, це зброю. Як зазначає екстрасенс, ресурси російської армії вичерпуються. Поповнити свої запаси вони хочуть завдяки сусідам. Та чи буде Китай підтримувати росіян і чи надасть їм зброю? На це запитання Крамер відповів, що Путін отримає бажане, але буде вимушений заплатити російськими землями. На жаль, Китай дуже хитро зроблений, а сам Сі він жадібний. Йому цікаві землі, де б це не було. Хочете допомоги? Я можу допомогти. Допомога буде мізерна, але я візьму за цю допомогу більше, чим потрібно, тому що в мене таке его. Екстрасенс підсумував, що зброя надаватиметься в будь-якому разі, але поки що це не буде важке озброєння. І на початку такої співпраці рука Китаю буде створювати лише видимість допомоги. Шаманка та екстрасенс Сейраш теж поділилися з глядачами цікавою інформацією щодо зустрічі болотного покруча та Сі Цзіньпіна. За її словами, Китай зараз перебуває у виграшній позиції і буде торгуватися з тими, хто зможе запропонувати більшу ціну. З одного боку це Росія, з іншого – Україна. Щодо Росії, то шаманка висловилася, що Китаю вигідно схиляти їх на продовження війни. Вони знають, що відбувається насправді, про скрутне становище росіян на фронті. Таким чином, китайці намагаються отримати економічну вигоду з проблем своїх вірних друзів. Китай підготував своєрідну пастку для Путіна. Їм підходить розвиток подій, коли він віддає останнє на війну в Україні, а потім буде поновлювати витрачені кошти, продаючи ресурси і, що не менш важливо, російські землі. Фактично задарма для ка ен ер.
У планах китайських комуністів по відношенню до України Сейраш пояснила, що їм потрібен наш аграрний сектор, але вони його не отримають. У них це не вдалося зробити у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, не вийде і зараз. Тобто йому ніхто й нічого пропонувати не буде, жодних торгів з Україною у нього особливо не вдасться, хоча він на це тиснутиме. Український таролог Олена Бюн зробила розклад і з'ясувала, що Сі приїхав до Москви вмовляти Путіна закінчувати цю війну, бо він її програв. Бюн каже, що лідер Китаю хоче врятувати путінську владу, аби й надалі мати змогу вільно користуватися надрами Росії. Ба більше, таролог говорить, що Китай вже може володіти деякими територіями Росії, але поки неофіційно. І навіть на цьому приборкати апетит вірного китайського друга не вийде, бо він попросить ще більше. Продовжуючи тему порятунку Пу та його компанії, Олена Бюн говорить, що Сі може запропонувати їм уникнути тяжких наслідків взамін на завершення війни. У розмові із Зеленським він може натякати, щоб пом'якшити те, що стосується Гааги, наприклад, вибірково комусь уникнути покарання, репарації зменшити, які хоче Україна від Росії. Тільки давай закінчуй ось це все. Ти програв, годі вже. Відомий таролог та екстрасенс Ольга Стогнушенко у своєму прогнозі говорить, що перемовини зайдуть у глухий кут. Лідери держав ні про що не домовляться, бо банально не почують одне одного. Стогнушенко побачила, що Сі Цзіньпін приїхав на зустріч зі своїми вимогами і зі своїми правилами. Слухати кремлівські заяви аж ніяк не збирається. Карти показали, що для Путіна це буде дуже неприємна розмова про борги, які треба повертати, про повернення земель та їх розподіл. А Сі Цзіньпін поїхав туди радше показати свої наміри та силу. Хочеться сказати, що він буде йому говорити: «Вова, згортай це все, я більше грошей на це не дам. Поверни мені території, поверни мені мої борги, поверни мені мої гроші». Таролог додала, що спостерігаючи за тим, що демонструють її карти, наймовірніше між країнами була якась домовленість, якої Росія не дотрималась. Більшість експертів все ж говорять, що Сі спробує схилити Путіна до завершення війни. В свою чергу російський диктатор очікує від цієї розмови партнерських угод з Китаєм щодо постачання зброї, за які країна Східної Азії зажадає немаленьку суму, а саме більше ресурсів та навіть деякі російські землі.
Що ж, ми будемо й надалі пильнувати за розвитком подій і прослідкуємо, чи показали правду карти нашим ясновидцям. А на цьому в мене все. Не забудьте про вподобайку, підписатись на канал і написати у коментарях, який результат матиме зустріч лідерів двох країн Китаю та Росії. До зустрічі на каналі МЕТА.